Я тут заходив вже, ну, ти ж повністю поле не пройдеш, знаєш, і заходив з краю і думаю, чи буде та врожайність тут на тому полі, чи не буде врожайність. А воно каже, буде врожайність. Тобто нормально сипе. І 15 тонн, 7, ой, 11, 15, 12, та ну, 9,3 км в час. Бомбезно. Розумів, що нічого ждати. Хай не сплять. 16, 13. Так що, колеги, отакі пироги з цими урожайностями. У середньому поле там під 10 тонн сипить, там 9,5 приблизно. Але що ми запрошуємо вас до співпраці, тому що, дивіться, колеги, боженька боженькою, да? А чистоту рядка ніхто ж не відміняв, да? І це все зроблено на генериках, жодного оригінала на кукурудзі не використано. Мається на увазі, нічого з оригінального немає. Так що запрошую до співпраці, успіхів вам!